Слава Перуну, батьку нашому, бо Перунові діти ми, внуки Дажбожі, правнуки сварожі. І батько наш Перун, і сила його – це честь і справедливість, благородство, сила, суд і правда. Воїнів він наших силами своїми благословляє, силами своїми захищає, а загиблих воїнів наших до полку свого небесного Перунового забирає. Стану перед домом Перуна покличу, прийди, прийди, Перуне, прийди, прийди, грізний, силами Перуновими, блискавками ясними, землю освяти громами рясними, золотар каменя вогню викриши, вогню викриши світло, запали могуті силу свою, в нас прояви. Слава Перуну, слава! Перуне, Перуне, Боже златорунний, з громом блискавицею, з дівою Перуницею на землю ступаєш, русинів научаєш, як бій вигравати й нечисть долати, як вороженьків косити й правду любити. Вої твої ревні, то предки наші кревні, які праву боронять та за нас богів молять, аби Русь повстала і могуть настала, аби храм роду, капища народу волхви відродили й славлення богам творили. Перуне, Перуне, Боже златорунний, силі рода славу, співаю тебе, величаю, слава Перуну, слава. Слава Перуну. Слава Перуну огнекудрому, який стріли кидає на ворогів наших, і вірно вперед веде по стежці, тому що єсть той воїнам суд і честь, і яко златорун милостив все праведен єсть. Прийми пожертви наші в ім'я утвердження сили й правди Твоєї, і силами своїми воїнів наших захисників, захисниць України захисти, силами своїми воїнів наших захисників, захисниць України благослови. І усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, у владі нашій, в родах наших, благослови і захисти. Перуне, могутній Боже наш, ти праву вірно охороняєш, між білобогом чорнобогом лад встановляєш. Крути коло живого явлення у сварзі синій, це ти ведеш нас стезею правою, до брані чесної, з ворогами чорними, аби рід утверджувати й державу берегти, Україну Русь святую стерегти. Ти сила сильних і відвага відважних, правда праведних і святість святарів. Ти повсякчас нас оберігаєш, перемогу даєш і ницих караєш. Яко грім з небес гряне, так Перун в колісницю сяде. Діви по обох боках стріли тримають, Перуну батько допомагають. Грізний Перун у сваргу гукає, військо своє до бою скликає. Гей, Перуне ж могутній витязі, ставайте до лави, ставайте до бою. Ми поклик цей чуєм, у лави стаєм, за богів рідних Україну Русь святую до січі ідем. Слава Перуну, слава!
Слава Богу нашому Перуну світлосяйному! Се він громами землю пробуджує, тим дух укріплює та душу радує. Кличемо вояцтво його небесне, що суть полк Перунів, стати на межі прави та яви, кони сварожі стерегти, Україну Русь святую берегти. Ото бачимо сварга небесна вогнями многими виблискує, се отцові наші кують мечі крицею, похід збираючись на тьму вражою. Тож візьмемо оружжя своє і станемо в лави воєдино, аби з предками вирушити у битву вселенською. Хай зростає міць у тілах наших, а світло у душах чистих, бо то йдемо проти безладу лад, несучи світи сотворяючи з богами нашими разом. Слава Перуну, слава! Перуне, батько наш, гримить у сварзі синій твій меч і щит. Ми, вірні діти твої, чуємо силу твою несказанною, силу праведною родом даною. Вколь живого явлення ти лад оберігаєш рід руський, нас православних повсякчас захищаєш. Захисти душі наші святими перуницями, а тіла наші вогняними громовицями. Хай вони нас не чіпають, ворогів відганяють, ворогів спопиляють. Горить у душах наших вогонь сварожий, вогонь віри праведний, святий Божий, тож з тобою ми повсякчас поєднані, у триглаві великому об'єднані, прибудь до нас на поклик наш. Слава Перуну, слава! Перуне, батько наш, ми потребуємо твоєї сили й звитяги, мудрости та завзяття. Наповни душі наші хоробрістю та мужністю, світлом і правдою, аби прибуло в роді нашому воїнів сильних, воїнів праведних, охоронців віри православної України Руси славної. Хай перебуває під захистом твоїм всі захисники і захисниці України. І усі, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Хай буде так. Слава Перуну, слава! Кличу вогонь святий сварожий дух праведний, великий Божий, могуть пекучу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Кличу вітер святий стрибожий дух праведний, великий Божий, могуть летючу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Кличу воду, водицю, святу студеницю, дух праведний, мов Дани божницю, могуть текучу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Кличу землю, землицю, святу покровицю, дух праведний, Макоші божницю, могуть ти твердючу богів рідних, прийди до нащадків гідних, прийди, Боже, освяти. Перуне, батько наш, освяти духом своїм землю нашу рідну Україну, Русь православну і захисників наших. Хай прибуде в нас сила твоя могутня, сила праведна, родом дана, хай захищає вона всіх воїнів славних, що в народі нашому є.
Ну і, як вже звиклося, додаємо до славби Перуну, додаємо заклик до роду, заклик до предків. Що це за характерницький заклик? Чому його нині в часі війни, а особливо в часах повітряних тривог, обов'язково треба щоденно читати? І як це робити? То є окремі відео, дивіться, знайдіть, там в практиках є. Я стою на землі своїй рідній, кличу предків кровних моїх, закликаю рідню по духовій крові і призиваю всіх вірних землі української. Хто ходив добрим господарем по землі цій, станьте непохитною стіною перед ворогами нашими. Хто пив колись воду, що живить тепер мене і дітей моїх, налийте силою народ наш, щоб змити ворогів наших земель наших із влади нашої. Хто дихав повітрям вільним під небом України, підійміться до нас і розвійте на попіл ворогів наших, на землях наших і у владі нашій, в чиїй душі палав вогонь, іскри котрого у серці моїм. Повстаньте і спопеліть ворогів наших на землях наших у владі нашій. Роде наш красний, предки мої рідненькі, закликаю вас нині в час біди й небезпеки. Гляньте на нас. Почуйте заклик наш, почуйте заклик нащадків ваших, повстаньте силою нашого духу, благаю вас про поміч, встаньте поруч із народом моїм, примножте силу нашу і славу свою, допоможіть вистояти і перемогти у цій битві до перемоги. Хай буде так. Слава рідним Богам, дякую, слава роду. На цьому слава Перуну завершується. Ну а ми ще, як то звиклося в часі війни, то ще, ще зараз зробимо, то ще коротше, слава Рарогу. Рарог – це сокіл, ширяючий з неба до нас, який з неба вогонь віри зносить у серця наші, осяює землі наші, і знак якого гербом нашим є, бо рарожичі ми є. Тож залишайтеся з нами і будете автоматично перенаправлені на славбу Рарогу.